Шановні жителі Калущини, щиро вітаю вас із найбільшим національним святом українського народу – Днем Незалежності України. двадцять п'ять років тому відбулося становлення нашої країни як самостійної та незалежної держави. В цьому величному для нас святі втілилися мрії багатьох поколінь українців, їхні прагнення бути господарями у власному домі та вільно жити у своїй суверенній державі. На жаль, боротьба ще продовжується на східних теренах нашої держави, але перемога неминуча. Завдяки в першу чергу синам України, славним воїнам, які спокон віків захищали нашу державу. Я щиро вдячний всім, хто доклав і докладає зусиль для розбудови нашої держави. Сьогодні наше завдання – зробити все для процвітання України та утвердження її як європейської держави. Тож нехай це свято додасть вам натхнення та професійних досягнень на благо рідної України, щастя, здоров'я та впевненості у власних силах, добробуту, миру, злагоди вам і вашим родинам. Нехай ваша любов до рідної землі, відданість справі і надалі слугують національним інтересам і розквітанню рідної України. Святом вас, дорогі земляки! З днем народження тебе, Україно!
Шановні жителі Рожнятівського краю, прийміть найщиріші вітання з нагоди визначних державних свят – Дня Державного прапора і двадцять п'ятої річниці від дня проголошення нашої незалежності. Коли, як не сьогодні, питання незалежності, її цілісності, свободи народу постає особливо гостро. Україна вкотре переживає страшні випробування. У такий важкий час, як ніколи, нам необхідно бути єдиними, зі спільною метою – незалежністю. Вітаю вас з національним святом. Від себе особисто, від всіх депутатів демократичного скликання районної ради. Висловлюю щирі побажання миру, добра, благополуччя. Переконаний, прийде час і над нашими полями буде чисте і голубе небо, а ми будемо спільно крокувати до єдиної мети – європейської держави. І хай нам цьому допомагає Бог. Слава нашим воїнам, слава народу України, слава Україні!
Шановні жителі Рожнятівщини, щиро вітаю вас із головними державними святами Днем Незалежності України та Днем Державного прапора України. Відзначаючи їх, ми ще глибше розуміємо ціну вистражданої попередніми поколіннями незалежності, здобутого права бути вільними на своїй рідній землі. На жаль, сьогодні українці вкотре змушені боронити свою землю від ворога. Гинуть найкращі сини нашої України, відстоюючи нашу свободу. Сьогодні наша держава переживає важкі часи. Вона потребує нових зусиль у побудові справжнього демократичного громадянства в суспільстві, де найголовнішими цінностями є людина, її права і свобода.
У нас можуть бути різні погляди, але головна мета має бути одна – утвердження України як могутньої демократичної європейської держави. І тільки наш з вами патріотизм, наша небайдужість, чесна і наполеглива праця є запорукою щасливого майбутнього. Нехай свято Незалежності України об'єднає всіх, подарує світлі надії та впевненість у завтрашньому дні, мудрості, сил, наснаги і здоров'я бажаю вам, вашим родинам, миру та Божого благословення у всіх добрих починаннях. Слава Україні!
До Дня Незалежності я хочу звернутися до українського народу, до нашої громади, об'єднаної територіальної громади, що ми, українці, жили на цій землі, будували Україну, любили її, щоб не було війни, щоб всі були здорові, щоб не, не гинули так люди на Майдані, як Небесна Сотня, як наші воїни АТО, щоб був мир і спокій, що ми працювали і боролись, і любили свою землю. То сьогодні я вітаю об'єднану територіальну громаду, щоб всі здорові були, щасливі, багаті і не було більше війни на нашій рідній українській землі.
Незалежність України виборена роками і віками. Кожна наша історія чомусь так складена, що українці все час воюють, виборюють свою незалежність. Хочу побажати українцям, щоб українці були горді за свою державу, щоб в кожному серці українському була величезна гордість за свою державу. Хочу побажати щастя, здоров'я, сили і перемоги. І щоб кожен українець кожного дня, кожного, кожної доби на обличчі була тільки посмішка, щоб не було грама сльозей, грама смутку, здоров'я, перемоги і всього найкращого. Слава Україні!